Всім привіт! Сьогодні коротеньке відео. Багато у кого є отакі мультиметри або такі, ну, дешевенькі, прості. І так, коли користуєшся ним, буває в саме такий момент, коли він потрібен, або не користуєшся, довго десь він лежить і сідає крона, її купити, щоб зробити там пару вимірювань та скласти мультиметр знов на півроку, а потім батарея знов перестала працювати, то є такий маленький лайфхак. Я зробив це, ну, от у мене така була ситуація майже в польових умовах. Просто були ці модулі і накрутив зразу ж такий момент. Можливо, захочете хтось повторити. Тобто вставив сюди просто модуль зарядки літія. Від нього підключив на ді сі ді сі перетворювач, тобто у нас і літієва батарейка, звичайна, як з одноразок. Просто цю, від цієї батареї ми на ді сі ді сі перетворювач, ді сі перетворювач дає там нам потрібні ці дев'ять вольт на плату. От, на що хотів звернути увагу, якщо будете робити. Значить, ці перетворювачі, не перетворювачі, а модулі для зарядки, вони ну, бувають там на і три ампери ми з вами бачили, розглядали, да, які дають. Тобто для цієї батареї там заряджати її струмом три ампери буде трохи багато. Да? Тому треба там підібрати резистори, щоб, наприклад, якщо ця батарея там на дев'ятсот, да, ну, до пів ампера, я думаю, буде нормально, безпечно. А може і менш, там триста міліампер. Ну, тобто по струму дивіться. От. І е, тут, ну, я зробив просто такий, робив перемикач. От, для чого я його робив? Якщо оце він в виключеному в такому стані, е, у нас від батареї буде постійно працювати перетворювач. Він там тягне небагато, да, на холостому ходу. Але ж там, наприклад, за п'ять днів, за там, тиждень або два тижні він батарею все ж таки розрядить. Тому е, перемикач, який буде е, відключати батарею від цього перетворювача. Є схеми, там, в принципі, в інтернеті є схеми, де там роблять на базі транзисторів, щоб коли ви там переключали, да, наприклад, е, І у вас він зразу так вмикався. І виключався, вимикався, і там було споживання саме, саме мінімальне. Але, ну, по-перше, у мене і не було тоді з чого робити, а по-друге, я, в принципі, більш такий е- за таку схему, тому що, ну, літій не хочу, щоб воно було все під'єднано. Так, я його якби повністю обезструмив. Мені так якось, наче безпечніше <laughs> здається. От, але це таке, це вже моє. Можете зробити на транзисторах, можете зробити так. От, в принципі, оця плата, якщо будете використовувати такий модуль, да, то у нього є контакти, яким підпаюється батарея, є контакти, які дають напругу на ді сі ді сі. Да? Він не робить там п'ять вольт, він рівно скільки на батареї, стільки і видає на ді сі ді сі. От, але <clears throat> коли ви його все спаяєте, він зразу може не запрацювати. Я в огляді колись говорив, щоб він запрацював, щоб з батареї модуль пропустив на... Треба на перетворювач, треба підключити зарядний пристрій, модуль запуститься, зарядить батарею, і потім буде, якщо вона там заряджена або вам не треба заряджати на повну, то просто включити, виключити цей модуль, і вона буде працювати вже потім постійно. От, в принципі, у вас вже цей перемикач, він стоїть після модулю. Сам же модуль від батареї бере майже нічого, тобто якщо воно там пролежить і два місяці, то нічого з ним не буде. Майже всі корпуса, вон, ця схема е, нормально може розміщатися. От, е, є акумуляторні е, крони там на Аліекспресі, але ємність їхня там, я замовляв близько там триста п'ятдесят плюс-мінус міліампер годин. І якщо їх заряджати, треба доставати, там Type-C ставити, заряджати, або якщо вони так само зроблені, тобто стоїть маленький акумулятор, стоїть перетворювач, стоїть ді сі, та саме перетворювач, і стоїть е, плата заряду. Да? Тобто все, все те саме, от, але тут чим краще, що не треба розкручувати, доставати, заряджати, знову ставити. Тут тихенько тут прорізали, зробили підроз'єм, і в принципі все воно працює.
І в будь-який час ви можете його підзарядити або працювати там і якісь п'ять-десять хвилин підзарядили, вже заміри зробили, потім дозарядили, як вам потрібно. В принципі, у мене все. Всім дякую за перегляд, можливо, комусь буде корисно. Підписуйтесь, ставте лайк. Всім на все добре, нехай щастить.